Привіт! Мене звати Надя, і ми стартуємо нову серію тревел-проєктів по Полтавщині. І це все для того, щоб Полтава і Полтавська область перестала асоціюватися тільки з галушками. У нас є машина, водій, який поки готовий нас возити складними дорогами.
Да, ебать его в рот. Втянули какую-то хуйню.
Оператор, який буде це все фіксувати, і я, на яку чекає купа всього несподіваного, а на вас чекає купа нової і цікавої інформації.
Google карти знають про етносадибу Древа, тому проблем з добиранням виникнути не повинно. Машиною нам вдалося дібратись за 1,5 години. Від Полтави до Хоролу дорога є, від Хоролу до села Козубівка є нюанси. Якщо плануєте добиратись автобусом, варто доїхати у село Вишневе, а з нього вже пішки йти до хутору. До речі, вказівники там теж є.
Ну що, друзі, ми вже приїхали нарешті на локацію. Дорога, як завжди, у нас була з приколами, ми знаємо, що це Полтавщина, але нарешті нас вже зустріли місцеві гусі, кури, ми вже занурюємося потихеньку в цю сільську атмосферу. Чесно кажучи, ми мало що знаємо про цю локацію, бо ми побачили її просто в інстаграмі, подивилися на дуже класні, автентичні цікавинки цього місця і вже прямуємо знайомитися з нашим господарем, який це все організував. Доброго дня, пане Едуарде.
Добрий день, добрий день.
Дуже приємно познайомитись з вами. Це Едуард, гід сьогоднішній у минуле, в українське, в полтавське, який буде показувати це прекрасне місце. І я думаю, що на мене дуже багато цікавого чекає.
Так, пішліть, буду показувати наше родинне обійстя.
Едуард – це нащадок корінних українців, які побудували це житло ще в 1921 році. Фактично до останніх років тут жила його родина. Коли вони померли, Едуард почав експериментувати і перетворювати звичайну хату на культурний об'єкт.
Фактично ціле літо і постійно вдома тобі там надоїдає, і ти біжиш до бабусі. І тут уже товчешся в них, тут тебе пригощають, якась культурна програма постійно якось, ну, бо як у гості ніби ж приходиш.
Угу. Вам дуже захотілося це все зберегти, так?
Зберегти, да, бо тут доля цього була б так, як і більшості хат у селі, воно б заростало, все б, ну, якби так рушилося, і не хотілося, щоб це так було.
Угу.
Ця садиба є прикладом зеленого туризму, який набуває популярності у всьому світі. Орієнтуються власники таких місцин на міських жителів, які втомились від швидкоплинного життя і прагнуть відпочити душею.
Ну, такого, та, от, ну, можливо, ви якраз наш клієнт.
Прям як я. Ну от.
І для цього є прибраний досить великий двір, щоб відчути цей простір. Бо у міському середовищі забудова, там трафік на дорогах і, звичайно, ну, такого немає.
Дістала, якщо чесно. Ми зараз йдемо трошечки випити, бо навіщо ми сюди приїхали взагалі, якщо ми не будемо пити?
Це більш кислий, це да, більш.
Це Влад проекспериментував в цьому році, так зробив? Ну, в минулому зробив вишневий.
А пахне як? Дякую дуже. Дякую дуже, що запросили таке місце.
Дякую, що приїхали.
І воно дуже смачне. Оператор дивиться і думає, блін, це, звісно, ти молодець.
А я що робить? А що, мені дивиться, як вона їсть шоколад, я теж може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені теж шоколад. Мені теж шоколад. Я теж хочу шоколад.
Так а чого йому не? Чи він дурний у п'янці?
Такий дурний, дуже дурний.
Ні, потрошку ж можна, чого.
Я жартую. Звичайно, можна.
Хороше, ні?
Смачно?
Да. Дуже вкусно.
А воно пише чи ні?
Угу.
А, хай пише. Хай завидують.
Якщо ви хочете забрати з собою частинку цього місця, тут є магазини з сувенірами, крутими футболками та гарнющим намистом.
Дуже багато всього, дуже класний спектр. Просто людина може звідси поїхати з чимось на пам'ять.
Ну да, це бо часто в нас про це просили, в принципі, щоб щось було, ну, таке, щоб привести на пам'ять і так.
Угу. Як магнітик.
Ну і взагалі, і також тут розміщаються речі, і ті, що ми виготовляємо тут самі, і от наших друзів, партнерів, і Аліна Конотоп, це художниця, теж працює в наївному стилі, і картини на склі виготовляє. Оце тут її картини знаходяться.
Угу. Дуже багато наївного мистецтва у вас.
Так. Ну, це те мистецтво, яке побутувало у селі.
Угу.
І ним займалися всі. Хто щось малював, хто щось вишивав.
Угу.
Були, звичайно, майстрині такого дуже високого рівня, і вишивки, і якихось композицій, але переважно це такі досить прості, здавалося б, але дуже щирі.
Прикольно, що цим могла займатися взагалі, ну, будь-яка людина, і воно від цього і, ну, називається так, що воно наївне, але тепер це можна показувати людям, і це щось собі несе.
Так, вони займались, просто прикрашали свій простір.
Ну так.
А зараз це вже окремий такий вид мистецтва, і його збирають, цінують, його наслідують. А раніше це було, ну, просто повсякденні якісь справи, які ми...
Також тут є можливість створити власноруч своє намисто. І знаєте, це того варте. Прикрасу, зроблену своїми руками, хочеться носити та підбирати до нього лук щодня.
До нас приїжджають туристи, і
Угу.
З жінками ми робимо намисто. Тобто для більшості абсолютної це такий досвід вперше зробити собі прикрасу.
Угу. Угу. Та ясно, де ще таке спробуєш?
І я бачу, що потім це просто стає такою улюбленою прикрасою.
Угу.
І це жінка щось таке створює, що можна потім передати в спадок.
Угу.
Це, я ж кажу, досить універсальна буде прикраса, але вона буде максимально українська, максимально етнічна.
Ця приємна жінка Олександра Герасимова, засновниця етномайстерні «Грицики». Це перша майстерня, яка виробляє українські прикраси такого типу.
Так, нанизуємо приблизно ось так.
Угу.
Тримай.
Так. Що?
Може, пробуй прям піддівати оцю проволочкою.
А, я зрозуміла.
Ну, може, так буде швидше.
О, нормально. Тільки треба положення просто знайти.
По одній.
А, по одній?
Да. Ну, лучше по одній, багато не вийде.
Потім їх можна використовувати і на фотосесіях, і в повсякденному житті.
Боже, воно таке буде гарне.
Да. Навіть під ці сережки буде супер.
Клас.
Нас, в принципі, зараз і копіюють от такий вигляд намиста, коли багато, багато разків, бісеру, червоного, якогось іншого кольору.
Угу. Угу.
Але загалом це наша авторська техніка, тобто так робимо намисто тільки ми. Ну, приємно, що нас наслідують, значить, ми щось робимо таке, що варто уваги.
Угу.
Ну і взагалі, я думаю, що така моя місія, ну навіть коли там якесь викладую намисто там в Інстаграмі чи в Фейсбуці, то я пишу, що грицики – це українське намисто. Тобто, щоб це була асоціація, що це от це українське намисто.
Угу. Клас.
Давай, піднімай.
Так.
Ну, бомба.
Красиво.
Бери дзеркало, милуйся.
Боже, дуже гарно. Я в ньому буду ходити, я думаю, дуже часто. І це прям круто. Круто, що я його сама зробила. Взагалі, друзі, ну, це реально заспокоює. Я от сиділа, щось там нанизила. Ярі каже, що там це там тонка робота, що там... Ну, це заспокоює. І це дуже крутий досвід, що можна зробити щось таке українське і потім з задоволенням його носити. І вам дуже дякую.
Я дуже, дуже, дуже рада, да.
<laughs>
Це такий маленький спадок, можна сказати, свій.
Да.
Тут відновлені назад інтер'єри, які були давніше, <clears throat> ще, ну, весь цей нашарування радянських часів я намагався звідси прибрати і залишити первозданно, так як це було, коли хата фактично була побудована, коли тільки вони прийшли сюди жити.
Угу. Угу.
Дуже цікаво, що дно в неї не таке там дерев'яне, а і сітка така зроблена.
А воно отак зроблено.
І тут зберігається, ну, частина колекції, яка не тільки у фондах, а і тут.
Керсети. Трошки відрізняється від начинка самої шафи, бо в нашому розумінні це, що це труба, на якій вішачки вішаються.
Угу, да.
А тут ці гачки, ну, якби так, як по-давньому, то вішаки, тремпеля не треба сюди.
Угу.
Вони просто отут за петельки вішаються на ці гачки. Тут три ряди гачків, і так шафа заповнюється.
Що це за надпис?
Це такий своєрідний автограф на сволоці, власне, тих, хто будував цю хату, Семен і Фекла Козуби. Це побутові речі <clears throat> в цьому залі, те, чим користувалися там в повсякденному житті наші бабусі, прабабусі, і ну, по кухні, посуд.
А потримати це можна?
<clears throat> Так. Це підситок.
Тут прикольно, що воно незвичне, воно зі шкіри, ви казали, да?
Да, це за основа ця не так, як тканина там якась, як на класичних підситках, а із шкіри ходить.
Угу. А це що у нас?
Це жорна.
Ага.
Така жорнова установка, якою перемелюється крупа.
Я навіть такого ніколи не бачила.
Сюди насипається і
А воно... Нічого собі. Так вона може ще й робоче бути.
да, вона в робочому стані. В принципі, нею можна працювати.
Для музею збирають одяг, який міг би більше розповісти про регіон. Наприклад, райони Полтавщини можна розрізнити по корсетах.
Керсет – це, ну, от такого плану, як жилетка, так, по-простому. Безрукавка із такими пишними складками по спинці. І в кожному районі є якісь свої особливості цих керсетів. Ну, я почну із Хорольського району, оскільки ми тут. В Хорольському районі керсети відрізняються саме пишним оздобленням погрудки. Найчастіше це або вишивка шовком, аплікації шовковою стрічкою, вистрочування. В інших районах, ну, менш така багата вишивка. От далі переходимо до Пирятинського району. Ніби тут не так далеко, але вже відрізняється і закроєм, тут вже з'являються кармани у цьому керсеті, і погрудка вже виділена оксамитовим таким квадратом, без вишивки, там, ну, трішки вже міняється. Це зразок зінківського керсета. Тут взагалі дуже багато призбирувань і відрізняється кардинально сам крій і силует одягу вже інший.
На жаль, багато людей не цінують традиційний одяг своїх предків, часто викидають або ріжуть на шматки. В музеї намагаються зберегти цю історію.
Ці сорочки були порізані десь на тряпки, десь на якісь перешиті вже Подушечки, торбинки, ну хто на що був гаразд. Але самі ці сорочки були дуже цінними зразками. І по вишивці, по віку своєму, бо тут здебільшого це кінець 19-го, початок 20-го століття. Ця вітрина приклад того, що навіть якщо інколи кажуть, річ зносилася, вже там порвана, брудна, там якісь щось з нею сталося, але навіть фрагментовано вона може представляти цінність за рахунок орнаментів і якихось елементів, які там збережено. Тому це важливо пам'ятати.
Я не думала, що вона така довга.
Сорочка – це основний такий натільний одяг, який фактично у ті часи це був як спідньою білизною.
Ага. Угу.
Так, це відшита спідниця. Поверх сорочки одягається спідниця так сюди, сюди, сюди. Вона тут така об'ємна.
У давнину одяг був справжнім показником статусу. Чим більше шарів, тим престижніше це виглядало. Навіть сорочка, яку ми зараз сприймаємо як натільний одяг, мала визирати з-під спідниці на кілька пальців. А вже поверх усього цього одягали корсет, що додавав завершеності образу.
Це буде дівочий вив'яз.
Угу.
Дівчата носили хустки теж, але вив'язувалися по дівочому.
Угу.
Тоді, коли тім'я не покривалося повністю, ну, вірніше, зовсім не покривалося.
Взагалі, мене цей прекрасніший образ підготували до міні-фотосесії, які також проводять в етнографічній збірці «Древо». Ось ця людина, яка творить тут мистецтво, взагалі на території, всередині одягають отак от дівчат, і не тільки дівчата, і хлопців.
І хлопців. І в нас, в принципі, дівчат, хлопців, всіх ми можемо вдягнути, в принципі.
Скільки вже було у вас фотосесій саме тут, на цій локації?
Саме тут близько, ну, більше 70 зйомок точно. Тут ми також зараз робимо проєкт по палацам і по міському одягу також будемо робити. І першу зйомку ми вже зробили в Качанівці, В Качанівському палаці. От, з Оленкою Дідик, яка відшиває, до речі, одяг.
Це просто все міксується, можна сюди приїхати погуляти, бо дуже, ну, напевно, важливо все-таки натхнення, бо людина, яка ніколи цього ніяк, ну, не цікавилася, вона одягає, вона одразу так, боже, як мене себе вести в цьому одязі.
Звичайно.
А так, коли ти вже дізнався дуже багато інформації, тобі хочеться навпаки цей образ одягнути і пофоткатись, круті фотки зробити для інсти.
Через те, що ти в цьому вже ну, це відчув, ти можеш і дати певну емоцію при зйомці.
Угу.
От, і ти можеш це провідчувати більше, ніж там просто швиденько вдягнулась, там відклацалась і побігла.
Тепер щодо цін. Дорога автобусом буде коштувати приблизно 200 гривень в одну сторону. Екскурсія по території музею – 200 гривень. Обід – 250 гривень. Майстер-клас по створенню намиста – 300 гривень.
Зараз 12:30 ночі, нас поклали в таку ж саму стареньку хату спати. Я думаю, що дуже буде міцний сон. Навіть натопили нам грубу. Ми будемо засипати під таке ніжне потріскування дров. Тому <laughs> все, пока.